Колективний портрет рядових революції гідності. Так кажуть про стрічку "Український аргумент" режисера Сергія Маслобойщикова. В квітні "Український аргумент" зібрав аншлаг в Парижі на відкритті тижня українського кіно. З показу у Києві повернулась Ольга Скотникова.
Квазіпіаніст з Майдану – один з героїв стрічки «Український аргумент». Людина, що ніколи не грала на піаніно, але чула музику революції, каже про нього кінокритик Вадим Скуратівський. Він теж серед героїв документального фільму.
Зрозуміло, що цей інструмент був розладнаний, і зрозуміло, що піаністу було не до фортепіано, але все ж таки це, ну, якийсь знак, індекс того, що відбувалося в душі цієї самої людини.
Музика революції на розладнаному піаніно, голос революції від імені простих українців. Такий був задум режисера. Дружина Сергія Маслобойщикова розказує, що в Польщі і Франції «Український аргумент» зібрав повні глядацькі зали. А от той герой, який проходить зі своїми розповідями через всю стрічку, водій з Івано-Франківська, кіно не бачив.
Він навіть не знає про це кіно. Але як він почав говорити про причину, що його привело сюди, про свою долю, знаєте, і це було без пафосу, так. І потім він повів показувати туди наверх до Жовтневого палацу, де загинули люди, показувати на ту могилу, от його знайомий там загинув. Потім повів ще в другий кінець Хрещатика і показувати, як там пробило. Ну, і так воно вийшло, що весь фільм, він якось навколо монолога цього чоловіка.
Це вже не перший фільм Сергія Маслобойщикова, присвячений революційним подіям в Україні. У 2005 році відомий режисер театру і кіно випустив документальну стрічку «Люди з Майдану» «People from Maidan. Не всеремось». Режисер вважає, обидва Майдани робили одні й ті ж самі люди. Тільки 2014-го вони вже були більш рішучими.
Для мене Майдан – це не є колективна свідомість, а це є феномен індивідуальної свідомості. Тобто кожна людина в цьому фільмі говорить про себе, вона не говорить загальними фразами якимись, вона говорить, чому саме такий вчинок, скажімо, як прихід на Майдан.
Будь-який кадр з Майдану – це документ, переконаний режисер стрічки. В український прокат фільм вийшов в артхаусному кінотеатрі «Ліра». Ольга Скотникова, Олександр Самойлов. Новини на Першому.